Так, народ, знаходжуся в Карпатах поблизу селища Татарів. В плані піднятися вище в гори, знайти місце для кемпінгу та зупинитися там, щоб відпочити. На вулиці дощ, і по прогнозу він буде і сьогодні, і завтра. Тому це трошки ускладнює мій похід, але нічого страшного. Додає трохи атмосфери. Ну що, погнали в гори? Так класно бачити, як ліс починає зеленіти. Кольори лісу стають більш яскравішими, свіжішими. І все одно, що зараз іде дощ, він не робить ліс та гори похмурішими. Навпаки, додає якоїсь крутої атмосфери. Просто кайф. <laughs> Головне не промокнути до нитки. Зараз трохи непростий відрізок, досить багато каміння. Все ще йде дощ, <laughs> і мені чомусь здається, що він не збирається закінчуватись. Але нічого, ми рухаємося далі в гори. Краєвиди тут дуже класні, тече струмок, нереально гарний ліс. Звісно, дорога — це непростий момент, але я кайфую. З такою видимістю дуже складно обрати собі місце для кемпінгу. Тому я, скоріше за все, зараз піду на вже знайоме місце біля гори Ягідна. І там уже буду розкладати свій кемпінг. Дощ не припиняється. Під ногами болото, туман. <laughs> Неймовірна атмосфера. Мені треба пройти десь 2 кілометри, і я на місці.
Я дійшов до місця призначення. Це класне місце, але наразі йде дощ, туман і абсолютно нічого не видно, ніякого краєвиду. Я сподіваюся, дощ закінчиться і вид буде значно краще. Поставив намет, трошки змок, ноги, можна сказати, сухі, тільки брудні. Змок, поки ставив намет. Не знаю, яка ситуація буде з багаттям, тому що, самі розумієте, я планував приготувати їжу на вогні, а складно сказати. Складно сказати, тому що, мені здається, дуже проблематично буде дрова знайти нормально. Але в мене є ідея, я сподіваюся, у мене все вийде. Зараз просто прикушу тим, що не потрібно смажити чи варити, і буду думати про те, як розпалити багаття. Дощ не перестає. Давайте куштувати. Це смачно, але я відчуваю, що трохи прохолодно. Тому, гадаю, розвести багаття — це просто необхідність. Так, я думаю, досить добре підкріпився. Цю половину я залишу на пізніше. Зараз піду робити багаття. Чиабата видалась досить смачна. А головне, ситна. Дала мені енергії. Тепер треба приступати до роботи. Дощ трохи притих, але сонця не видно. І я трошки замерз. Буду йти зараз за дровами та за камінням для багаття. По дорозі сюди бачив досить непогане каміння, за допомогою якого я зможу накрити зверху багаття, якщо мені вдасться його розпалити. Не знаю, що з того вийде. Фу, побачимо. Ну що ж, каміння трохи поносив, зігрівся, нормально так зігрівся, я б сказав, тому що дуже підмерзав. Зараз зроблю місце для багаття і буду йти за дровами. Ліс дуже атмосферний, гори атмосферні, хоч по факту не скажеш, що взагалі знаходишся в горах, але дуже гарно, дуже круто.
Єдине, що йде дощ. Коли зігрівся, відчуваєш себе нормально, але коли посидіти і трохи промокнути, нічого не робити, то дуже холодно. Тому я пішов щось робити, щоб не замерзнути. Ну що ж, багаття я розпалив, хоч воно і не дуже сильно горить, треба його підтримувати. Знову йде дощ. Зараз планую заготовити дров, щоб не ходити потім до лісу. І якщо моє багаття мене не підведе, то приготую собі вечерю. А там подивимось. Чесно кажучи, з багаттям все дуже складно, тому що <laughs> дощ не припиняється і я не знаю. Воно зараз наче горить, але скільки воно протримається, це питання. Не знаю, дуже цікаво. Я просто заліз в намет погрітися, в мене ноги промокли наскрізь. Я не знаю, можливо, півгодинки подрімаю, і за той час моє багаття розгориться. І я буду думати щось далі. <laughs> Погода не супер. В цьому своя атмосфера. Я не знаю, чи вам видно, але моє тіло конкретно парує. А це я сушу шкарпетки. Думаю, можна доїсти свій сендвіч. Чи як це можна назвати? Дощ ще підсилився. Я не думаю, що моє багаття це переживе. Я зробив все, що міг. Цікаво спостерігати, як моє тіло парує. Зараз би попити гарячого чаю.
Було б непогано. До речі, схема з каменем працює. Багаття горіло, правда, вигоріло, і мені просто не хочеться виходити на вулицю, там дощ, підкидати дрова. Досить складні умови такого походу. Я на легше й не розраховував, але все ж таки думав, можливо, дощ припиниться і можна буде нормально відпочити. А так, я промок, в мене ноги мокрі, одяг мокрий, і багаття по факту немає. Я не можу собі приготувати їжу чи зробити гарячого чаю. Як би сумно це не звучало, та мені здається, я зараз піду додому, доки ще не стемніло, адже якщо залишатися на ніч, то є ймовірність того, що я захворію як мінімум. Тому що немає навіть біля чого погрітися, тобто біля багаття. Умови досить складні, тому, скоріш за все, я зараз збираюся та вирушаю назад. І повернуся сюди вже, коли буде нормальна погода. Покажу вам неймовірні краєвиди, які відкриваються з цього місця. Зараз <laughs> просто туман і нічого більше. Такі справи. Такий похід. В дощ ходити непросто. Це, мабуть, мій перший досвід такий, але я вважаю, що він досить вдалий. Досвід в таких справах – це важлива штука. Що я можу сказати? Місце класне, атмосфера класна, але потрібно думати і про своє здоров'я. Не те, щоб я розраховував на щось інше, але думав, трошки краще буде з багаттям. І мав надію, що дощ перестане йти. Але маємо, що маємо. Ліс дуже класний, гори дуже класні. Та час повертатись додому.